Знайомтеся, цей сповнений життя хлопчик Микитка. Йому всього 5 років, і він вже знає, як це жити в суцільній тиші. З першого погляду і не скажеш, що він хворий. Видає недугу громісткий слуховий апарат. Без нього він ніколи не зможе почути мамин голос. Так було не завжди. Перший рік свого життя хлопчик прожив повноцінно. Про те, що Микитка ніколи не чутиме, мама Ольга дізналася, коли йому було 1,5 рочки.
Жили ми прекрасно, було в нас все добре, родився більш-менш нормально. І в 1,5 роки, в рік ми даємо прививку, це підозра в нас, в ножку, КПК. І в 1,5 ми побачили, що Нікітка не чує.
Лікарі винними себе не вважають. Кажуть, спричинити глухоту могло будь-що, окрім щеплення. Батьки ж Микитки розповідають, що не хочуть виясняти, хто правий, а хто ні. Зараз всі сили мають бути направлені на те, аби Микита знову чув.
Мені один лікар один раз сказав, каже, ну, три варіанти, які можуть бути. <clears throat> Це або впав, була гематома, або прививка, або, або дуже перехворів. Кажу, ну ви знаєте, у мене є карточка, він не хворів, впав, так само гематом у нас того всього не було. Ну і, виходить, так третє, але ми тихенько-тихенько зам'яли і все. Тобто ми не розбирали взагалі нічого. У мене була паніка, істерика, мені не важно було від чого, воно вже було.
Операція не допоможе. Такий вирок їм винесли відразу. Тому, аби хоч трохи полегшити життя сина, останні 3 роки батьки постійно борються за те, аби їхня єдина і бажана дитина чула звуки. Вони погодилися на складну і дороговартісну операцію в Києві по встановленню імпланта. Проте, крім бажаного результату, отримали цілий список додаткових проблем зі здоров'ям дитини. Мама хлопчика розповідає, що столичні лікарі поставили Микитці клеймо безперспективної дитини.
У мене в одного в нього на карточці клеймо «безперспективний ребенок». Я коли розказала це німцям, в Львів приїжджали німці, ми з батьками оплачуємо дорогу, вони приїжджають нам діток настроїть. Вони в шоці з цього відношення і з того всього. Як можна було маленькій дитинці написати, що безперспективно?
Мама Ольга розповідає, що зверталися за допомогою і до рівненських політиків, які перед виборами так гучно обіцяли допомогти. Результат – більшість з них або відмовилися говорити, або блокували їх дзвінки. Схожа ситуація із садочком, у який Микитка мав піти. Проте керівництво закладом відмовилося від особливої дитини.
2 роки я ходила, я просила, я всі документи, всі комісії пройшла, і в 56-й садочок мене не взяли. Хоч і там це не мають права такого зробити, але мене не взяли, бо я туди відношусь, і це тільки апаратик в мене. Мене вона не захотіла взяти.
А чим пояснила?
Вона боїться тої відповідальності.
Для повноцінного дитинства Микитці не вистачає 6,5 тисяч євро, щоб придбати функціонуючий слуховий апарат. Батьки, родичі та сусіди спромоглися назбирати 1 тисячу євро. Та це навіть не половина суми. Зараз у Микитки апарат, у якого вже закінчився термін придатності. Проте він погано виконує свої основні функції. Постійний шум та збої – ось що чує дитина.
Він дуже нервує, він так нервує, він хоче чути. Тобто він вже звик, що він чує. Він навіть коли я ложу його спадки і знімаю раніше трошки апаратик, він вже плаче. Він хоче ж постійно чути, він хоче, щоб апаратик був в нього і все. А коли візьме, то взагалі всі з хати втікають, вони не можуть на це дивитися. Як він нервує, як він плаче, як він постійно дьоргає цю катушку, щоб чути, бо він не розуміє, що це робиться.
Мама хлопчика просить усіх небайдужих долучитися до збору коштів та допомогти Микитці повноцінно жити у суспільстві. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.